Привіт, друзі! Радий вітати вас за переглядом нашого нового відео, присвяченого суглобній гімнастиці. Хочу також нагадати вам про свій інстаграм. Підписуйтесь, я буду радий новим гостям. А ми починаємо. Ноги вперед, спина рівна. І зжимаємо, розжимаємо пальці на ногах. Дихаємо глибоко, слідкуємо за відчуттями. Тепер ступні повністю від себе і на себе. Робимо кругові оберти. А тепер в іншу сторону. Підтягуємо одну ногу до себе, коліно вниз, а потім іншу. Слідкуйте за відчуттями в колінах. Ним має бути комфортно. Змінюємо положення, тягнемо п'ятку до сідниці і припіднімаємось в сторону зігнутої ноги. І змінюємо положення. Колінам так само має бути комфортно. Розслабляємо підйоми, передні поверхності стегон, кульшові суглоби. Рухаємось в комфортному для себе темпі, слідуючи увагою за своїми відчуттями.
Переходимо в позу метелика і рухаємо колінами в динаміці, наче пробуємо взлетіти. Вгору і вниз, вгору і вниз. Випрямляємо ліву ногу і хапаємо себе за праву ступню і праве коліно. Тягнемо гомілку до грудей. Уважно слідкуйте тут за спиною, пробуйте не скругляти поперек. І робимо комфортні рухи ногою, наче заколисуємо дитину. Відчуйте, як розтягується ваша сідниця, ваше стегно. І змінюємо ноги. Робимо те саме на іншу сторону. Рухаємось в глибині, комфортній для вас. Сідаємо в зручне положення з рівною спиною. Розводимо руки в сторону і зжимаємо долоні в кулачки і розжимаємо в швидкому темпі. Не забуваємо про дихання, не забуваємо про увагу. Розштовхуємо пальці в сторону і натягуємо долоні на себе і від себе, на себе і від себе. Фіксуємо долоні в положенні на себе. Руками наче розштовхуємо дві стіни і робимо м'які нахили голови зі сторони в сторону. Відчуйте, як розтягується шийний відділ. Відчуйте свої руки від пальчиків на руках до шиї.
Великі пальці рук в кулаки і кругові оберти кулачками. Пропрацьовуємо зап'ястя. І в іншу сторону. Тепер руки вперед, долоні дивляться вверх. Торкаємось долонями плечей і руки випрямляємо. Пробуємо робити це в швидкому темпі. Зігнули, випрямили, зігнули, випрямили. Фіксуємо долоні на плечах і робимо кругові оберти. І в іншу сторону. Опускаємо руки вниз, розслабляємо їх. І робимо повороти голови зі сторони в сторону. Підборіддя м'яко підтягуємо до себе, маківкою витягуємось вверх. І повернули голову. Через центр повертаємо потім в іншу сторону. Зі вдохом тепер тягнемось підборіддям вверх, з видохом підборіддя до себе, до шиї. Вдих вверх, видих вниз. На вдосі ми наче розтягуємо горло, на видосі задню поверхню шиї.
Тепер зі вдохом потягнулися вверх, з видихом робимо боковий нахил. Зі вдохом вверх, з видихом в іншу сторону. Коли тягнетесь вверх, слідкуйте за тим, щоб плечі не зажимали вашу шию. Рухаємось в своїй амплітуді. Так глибоко, наскільки вас пускає тіло на момент зараз. І тепер робимо скрутки в динаміці. Видих скрутка. Зі вдохом тягнемось вверх. Видих скрутка. В скрутці плечі у нас знаходяться на одній лінії. Від центру тазу до маківки ми витягуємось в одну лінію. Дихаємо і слідкуємо за відчуттями, особливо в скрутці. Відчуйте, як розтягується спина. Тепер зі вдохом потягнулися вверх, видих, руки вниз. Зі вдохом стягнули лопатки, з видихом скруглилися. Зі вдохом сильна спина, з видихом спину розслабляємо, куприк підкручуючи під себе. Вдих, розкрились. Видих, з'єднали тильні сторони долоней. Вдих, погляд вперед і вверх. Видих, погляд в сторону живота. Зі вдохом потягнулися вверх, плечима не зажимаємо шию. З видихом витягуємось вперед. Пробуємо тримати спину рівною. Вдих вверх. Видих, м'яко витягуємось вперед, підборіддя до себе. Вдих і видих.
Зупиняємось внизу і м'яко потягнулися в будь-яку сторону, тримаючи плечі на одному рівні. Відчуйте, як розтягується бочок. Дихаємо. Центр. І в другу сторону робимо. Повертаємось в центр і припіднімаємось. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую за практику.